О, ц- ми нарешті відкрили цю дверку. А.
О боже, що тут робиться?
Що? Тихо, всім тихо. Тихенько. Давайте підійдемо.
О, це хто?
Тихо, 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 тихо. А, тихо. Він приближається. Тихо, тихенько. Арні. Стріляєм! Тікаєм!
Ой,
О, Господи, що це було?
Ё-моё! Я думаю, нам надо валить отсюда.
А ну, давайте поїдемо, звалимо звідси.
А то нам всім дома тут буде.
Давайте.
Але нам треба завершити справу.
Ніколь,
Для чого ми сюди прийшли? Нам треба завершити нашу справу.
А, ну логічно. Да, так, так давайте її завершимо тоді.
Мені знімати чи...
Ми навіть вже знайшли причину смерті охранника.
Цей монстр вбив охранника.
Ви бачили, скільки там трупів?
Ц- Тут багато, походу, вбивали людей. Тому і цей готель і закрили.
Ми звідки вам знаємо?
Я, я, мабуть, не буду знімати, я, мабуть, буду краще стріляти для безопасності. Добре?
Добре.
Ну, ка-
Так, давайте тоді збіжимо звідси.
давайте быстрее. Подожди, мне надо для успокоения кое-что выпить.
Мені здається, треба хоч би пошукати ще якихось зацепок, як мінімум.
Ну, ти навіть і, кра- і правду говориш.
Будете?
Давайте реально за... знайдемо якісь зацепки.
Будете?
Треба обшукати всі кімнати.
Ні, ні. Давайте обшукаємо цю кімнату.
Так.
Що тут? А. Люди, тут якась записка.
Ну, от що це?
Цей готель проклятий. Тут блуждає монстр. Стережіться, бо тому що ван- він вас може вбити. О, ні.
Візьміть хтось е, ці бумажки, це буде як докази.
Добре, зараз візьму. Давайте ще щось, щось тут пошукаємо.
Давайте.
М,
Будеш?
Так. Походу, більше тут нічого, можемо йти звідси.
Да.
Будеш?
Ні, не буду. Пішли звідси. Так, люди, пішли, пішли, їдемо звідси.
Ой. Біж... Давайте біжимо звідси. Е... Що?
Закрито.
Що?
Як?
В мене є то- в мене є топор, підождіть.
Подождіть, я попробую задній вихід. Той.
А я рубаю.
А якщо прострілити як замок, як тоді?
Давайте.
Проло- Проробити не виходить. Стоп. А світ. А чому світло вімкнулось?
Світло? Що? Слухай, подивіться на третій поверх.
Стоп. Що?
Він на нас дивиться.
Ну, Тому давайте двері відчиняйте.
Давайте. Еть. Еть. Давайте виберемося звідси.
Ну, будь ласка, відкрийтесь.
Воно ка-
М, Не виходить.
Опа.
Патрони закінчились.
Воно, воно дивиться.
Я кажу.
Воно дивиться за нами.
Воно дивиться за нами.
Ох, Ми змогли.
Наконец-то ми все змогли зробити. Бистріше біжимо.
Біжимо!
Богдане, вот.
Біжимо! Ай!
Ай, блін.
Ай! А. Стоп! А, а де Богдан?
Ні, Реально, де було?
Богдан! Спустись! Ні.